Буду захищати дипломну роботу на тему розробки людино-машинного інтерфейсу оператора хімічної промисловості. Головною причиною, аби звернути увагу на цю тему, стала різність між якістю використовуваних технологій в комерційній галузі та промисловій. Тому метою роботи є розробка людино-машинного інтерфейсу автоматизованої системи управління технологічним процесом хімічної промисловості на основі методів, що підвищують ситуаційну обізнаність оператора в промисловому процесі. Та об'єкт та предмет дослідження відповідні. Автоматизована система управління – це комплекс апаратних програмних засобів для управління технологічним процесом. Автоматизовані системи управління технологічним процесом мають відповідні функції.
Ну, просто сказали все і переключайте спокійно, не треба чекати окремо. Будь ласка.
Структура автоматизованих систем е, сучасних зазвичай складається з трьох рівнів. На першому рівні знаходиться сервер з клієнтами у вигляді автоматизованих робочих місць. На середньому рівні програмовані логічні контролери з можливістю використання панелі оператора, а на нижньому рівні виконується безпосередньо технологічний процес, який зчитують датчики. Автоматизу... Технологічний процес, що автоматизується, є лінією виробництва безтротилових вибухонебезпечних речовин. Він, лінія поділяється на три ділянки: це вузол прийому і зберігання рідких окислювачів, цей вузол можна побачити на цьому слайді, вузол приготування розчину окислювача та вузол охолодження емульсійної композиції. Як можна побачити, усі вузли мають відповідне технологічне забезпечення. В кожному вузлі присутні ємності, насоси та клапани, які направляють потік речовини в технологічних лініях. Також ми розглянемо завдання, які повинні виконувати, які, які повинен виконувати оперативний персонал технологічного процесу даного. Моніторинг ходу технологічного процесу, налаштування параметрів, керування пуском і зупинкою, аналіз динаміки технологічного процесу, налаштування датчиків і обладнання, контроль кабельної системи і виявлення характеру несправності та її локалізації.
Для розробки людино-машинного інтерфейсу та задоволення потреб потенційних користувачів були розглянуті методи ергономіки людино-машинних інтерфейсів та метод людиноорієнтовного проєктування. З методів ергономіки людино-машинних інтерфейсів можна виокремити основні вимоги до розробки людино-машинних інтерфейсів. До них можна віднести використання кольору послідовно, відсутність анімації, окрім аварійних сигналів, аналогове представлення даних, логічне та послідовне використання навігації, заходи перевірки та безпеки, а також використання графіків основних технічних параметрів. Щодо використання аналогового представлення даних, то можна подивитися зліва знизу зображено як приклад, є використання такого виду зображення є дуже потужним інструментом, адже людині інтуїтивно проще, інтуїтивно ну, і краще сприймати інформацію, яка має аналогове зображення. Доказ цього можна зустріти в реальному житті, тобто майже в кожного вдома або в офісі є на стіні стрілковий годинник, за яким зручніше розподіляти час, ніж за цифровим аналогом, який є на дисплеї кожного телефону. Щодо послідовного використання кольору та сигналів сповіщення, можна подивитися на малюнок, що зображений зліва зверху. Тут показано три варіанти і сигнал, ну, і використання кольору і сигналу сповіщення. В останньому варіанті В найбільш прийнятне використання сигналів сповіщення, тому, тому що вони не захаращують кольорами числа, і людині краще сприймати дані. Якщо ж звертатися до сучасних, до більшості сучасних людино-машинних інтерфейсів, які реалізуються в промисловості, то основою для людини, побудови людино-машинних інтерфейсів там є мнемосхеми, тобто технологічні лінії, і обладнання, агрегати, і оператор не має змоги точніше, при розробці всю мнемосхему неможливо вмістити на один екран, тому вона розривається по структурі, і оператор не має можливості оглядати весь процес в, в, в якусь одну одиницю часу. Тому для вирішення цієї проблеми використовується ієрархія рівнів, що розподіляє, розподіляє інформацію по рівням. На першому рівні зазвичай розташовується огляд всього процесу з графіками основних параметрів, аналоговими зображеннями, сигналами сповіщення та Зауважу, що на першому рівні не відбувається керуючих взаємодій, тобто ніяк впливати на процес з першого рівня не можна. Це виконується вже з екранів другого рівня, де можна е, отримати більш детальну інформацію про якийсь вузол лінії виробництва і про детальну інформацію та керування агрегатом. Е, Також на другому рівні можуть розташовуватися керування аварійними повідомленнями е, та тривогами. На третьому рівні знаходиться деталізація агрегату, е, де можна побачити всі деталі е, та помилки, які були при роботі агрегату. Ну і на четвертому рівні знаходиться допомога оператору е, та технічна підтримка. Для реалізації розглянутих вимог потрібно було визначити, яка SCADA-система. SCADA-система – це програмний пакет, який використовується для збору даних та управління ними. Яка SCADA-система стане основою для розробки? На, в таблиці представлені чотири SCADA-системи, кожна з них виконує свої задачі. Наприклад, Master SCADA та Trace Mode виконують задачі не тільки, програм, про, не тільки розробку людино-машинного інтерфейсу, а й програмування програмованих логічних контролерів. В той же час вузькоспеціалізованими є Citect SCADA та Galileo. В них надається інструмент лише розробки людино-машинних інтерфейсів. Під час проєктування був, був зроблений, зроблений акцент саме на ці вузькоспеціалізовані SCADA-системи, та SCADA-система була обрана за сумісністю з попередньо обраним програмованим логічним контролером. А так як виробник його є компанія Eaton, і та ж компанія Eaton є виробником Galileo, то відповідно було обрано середу, було обрано середовище розробки Galileo. Щодо програмованого логічного контролеру, то типовий алгоритм програми зображений на даному слайді. Спочатку відбувається визначення режиму роботи, визначення стану обладнання, перевірка на це, потім очікування керуючих взаємодій, після цього відбувається визначення технологічних параметрів і відбувається робота до якогось стану. Ну, тут зображено на слідуючих слайдах більш детально, тобто реалізація цього алгоритму. Алгоритм реалізований на мові сходинкових діаграм.
Тут можна побачити е, зліва визначення режиму за умовою або е, і з, з умовою і е, відбувається перевірка на стан обладнання і очікування керуючих взаєм- взаємодій. Наприклад, тут, якщо там сигналу на зупинку, сигналу на зупинку зі шафи управління фізично, тобто кнопки, або ж там зі SCADA системи. І згідно з обраним режимом е, відбувається визначення параметрів е, швидкості. Ну, в даному прикладі це приклад розгляду, як працює двигун е, насосу. Ось. І, і тут викон- використовується функціональний блок move. Move присвоює значення входу до е, зміні, яка стоїть на виході. Тобто тут згідно з якимось з режимів за умовою або е, ро- е, приходиться, встановлюється біт на е, дозвол роботи цього функціонального блоку і присвоюється подальшій змінній значення, яка, яке задане в цьому місці. Ну і далі відбувається перевірка стану. Наприклад, е, е, якщо у нас прийшов сигнал на от вхід, е, в даному випадку E L Press High, якщо прийшло там високе, е, високий тиск або низький тиск, е, то якщо ми перед тим, як запустили, наприклад, той же е, двигун, то ми не можемо її зап- запустити, тобто R D K M, е, електронна схема не, чи електрична схема не збереться. І також в процесі роботи перевіряється стан, і після того, як прийде сигнал, що до- тиск низький, е, ну, зніметься сигнал з контролера і двигун зупиниться. Після цього м, оператор може продовжити роботу, якщо він е, виконає умови для того, щоб продовжити роботу, та для того він с- скине, тут є вхід reset fault, скине аварійне блокування та може далі, надалі продовжити роботу. Звернемося все-таки до е, розробленого інтерфейсу. На даному слайді зображений головний, е, головне вікно SCADA системи. Е, Тут можна побачити, що е, у вузлі охолодження емульсійних композицій е, все в порядку, процес протікає нормально, а от в двох інших е, не дуже. В, в вузлі прийому і зберігання окислювачів е, взагалі аварійна ситуація, а в вузлі приготування наближається до неї. Тому розглянемо детальніше другий рівень. Вузол прийому зберігання. Тут видно, що рівень в ємності Е десять низький, тому насос H десять вимкнувся, і оператор повинен прийняти рішення щодо завершення роботи аварійної. Ну і тут та, така ж ситуація, тут використовані сигнали сповіщення. Бачимо, що возли біля температури є сигнал сповіщення про те, що вона висока, аварійна, і тому оператор має прийняти рішення про продовження процесу або ж його зупинку. Ну, в даному випадку можна регулювати обігрів, тому можна, можна змінити температуру та продовжити роботу. Вузол приготування розчину окислювача. Тут аналогічна ситуація, рівень низький, тому в насосі створюється низький тиск, і також тут оператор має прийняти рішення або відкачати всю рідину і двигун вимкнеться по низькому тиску, або ж зупинити роботу. Усі екрани другого рівня мають схожий графічний вміст, і екран вузлу охолодження емульсії не є винятком. І більшість переліку існуючих графічних елементів та принципів подання інформації можуть не відповідати вимогам, які були зображені вище, але це з приводу через те, що був використований людиноорієнтовний метод, в якому були, були рішення на користь кінцевого користувача. У даному випадку людиноорієнтовного проєктування було скориговано вимоги причасних сторін до елементів та принципів побудови людино-машинного інтерфейсу. До результатів виконання вимог можна віднести, тобто я вже казав, екрани другого рівня, як бачите, я там раніше казав, що в мнемосхеми не бажано використовувати, і так пишеться в методах, але тут використовувалось за бажанням, знову ж таки, користувача кінцевого. І також можна відзначити, що значення рівнів розчину в даному випадку показується не як аналог зображення на першому рівні, тобто на першому екрані, так, а запов... тобто ємність заповнюється, заповнюється. І це теж з сторони методів ергономіки не дуже прийнятно. Але все ж, все ж таки було виконано чоловік людиною орієнтовне проєктування.
І висновки. Тобто на основі вище розглянутого е, була спроєктована трирівнева А С Т П вибухонебезпечного хімічного виробництва з SCADA-системи на верхньому рівні, екрани якої ви могли побачити. Результати роботи рекомендується використовувати при модернізації існуючих та розробці нових людино-машинних інтерфейсів промисловості.